Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Мужні козаки, ліричні дівчата. Народний ансамбль танцю «Горлиця» на сцені шістдесят п'ять років. Вони майстри українського танцю, а їхні артисти потрапляють у найкращі колективи країни. Секрет артистів «Горлиці» в наполегливих тренуваннях та віртуозному виконанні. Серед артистів ансамблю тільки дорослі від шістнадцяти до тридцяти років. Сьогодні у колективі шістдесят людей, а на сцені одночасно виступає до двадцяти п'яти артистів. З початком повномасштабного вторгнення майже всі учасники колективу залишились в Україні. Ансамбль дав понад десяток концертів у військових частинах, госпіталях і лікарнях. А вже цієї осені «Горлиця» готує великий сольний концерт у Жовтневому палаці. Сьогодні ансамбль народного танцю «Горлиця» у студії «Сніданку».
Шквальні оплески, шквальні оплески лунають. Браво, браво.
Браво!
І я, я прям хочу, щоб всі заходили. Руся, Люся, заходьте. Дівчата, браво вам, дякуємо. Дуже красиво, дуже щемливо.
Фантастичні.
І я хочу, щоб до нас доєднався і художній керівник народного ансамблю танцю «Горлиця», так, Віталій Гурський.
Горлиця.
Пане Віталію, вітаємо вас. Дякуємо за цю красу. Так, ми казали, що це номер присвята, так, Дмитру Шаповалу, учаснику вашого ансамблю.
Так.
Розкажіть трохи про нього, будь ласка.
Е, взагалі життєрадісна людина, він завжди спішив на репетиції, завжди, якщо десь трошки запізнювався, то е, телефонував, казав, не знімайте мене з номеру, я хочу працювати і виступати на концертах. На жаль, на жаль, його не стало і йдуть найкраще.
Так. Світла пам'ять Дмитру і дякуємо вам, що продовжуєте творити, так?
Але і цей танець присвята сьогодні був на його честь і на його пам'ять. Дуже вам дякуємо. Ми теж, ви знаєте, трошки якось, ну, як могли, та пританцьовували. Але весь колектив, він залишився під час війни в Україні. Ви вирішили, ви прийняли таке рішення. Чому?
Тому що ми вдома. Ми вдома і ми нікуди звідси не збиралися і не збираємося їхати. Тільки якщо прославляти нашу країну. Тільки так.
Ну от бачили якраз таки, що за весь час повномасштабного вторгнення ви постійно виступаєте і для військових, і даєте концерти.
Так.
У вас велика подія в листопаді, одинадцятого листопада, так, жовтневий а, у Києві. А, чого очікувати глядачам?
Е, очікувати феєричного концерту. Це буде е, неперевершено. Це буде... Е, всі таємниці розповідати не будемо, але це буде е, дуже класно, дуже весело і дуже буде багато е, друзів, запрошених друзів.
Де брати квитки?
Е, купувати? Купувати.
Але
Власне, дивіться, ми зараз покажемо на сторінку в інстаграмі ансамблю «Горлиця». Давайте виведемо, так. По-перше, друзі, давайте підпишемося, так. Це гордість України, це народний ансамбль танцю «Горлиця», легенда.
це легенда, це фактично легенда, друзі.
А підписуйся прямо зараз.
Прямо зараз.
Прямо зараз, так, підписався.
Так.
От, робіть, як я, так? Все. І тут, власне, ви зможете побачити не просто на світлини, так і анонси. І от ми бачимо, ось тут можна буде і квиточки придбати. Так, от, «Танцюй, Україно».
Ну і, власне,
А, ну це тринадцятого травня, так? Так, тринадцятого травня, так.
Було, так.
Але там же з'явиться і на одинадцяте листопада.
Звичайно, звичайно.
Так.
Дякуємо вам надзвичайно.
Дякую вам.
Дякуємо за цей такий музичний, щемливий народний ранок і за те, що ви продовжуєте українські традиції і закохує- закохуєте в народний танець. Дякуємо вам.
А можна бути солідарними з нашими гостями, з колективом стати в цю позу?
Давайте, давайте спробуємо.
Так, а ну давайте. Так, це, це як.
Ой, ой, почалась судома.
О, це, це третя, так?
Яка позиція?
Так. Тре, третя? Це ж не повністю вивернуто, та це десь. Це вже п'ята? Я, я майстер танцю.
Молодості.
Добре, я обов'язково буду. Так, ну і а, коли завершується виступ, як давайте красивий поклончик.
Уклін.
Як? Тільки покажіть нам, щоб ми всі вперед. До серця.
Тільки сильно голову не опускай.
Ага, сильно не треба, так? Все, це була репетиція. На сьогодні і другий сніданок, і сніданок вже завершується, але ж завтра буде сніданок вихідний, як завжди, з сьомої до одинадцятої, тому обов'язково вмикайте і будьте з нами. Відрепетирували, так?
Відрепетирували.
Давайте. Три, чотири.
То я вже...
А?
Па-па, друзі, любимо вас. Побачимось в понеділок.
Імпровізація була.